Здравствуйте, я очень вас рада видеть. Мы с вами последний раз виделись несколько лет.
Да, це було а, дві тисячі вісімнадцятий рік.
вісімнадцятий рок.
Да.
Сьогодні ми побачились. То ковід, то війна нас розлучила. Сьогодні ви вдома в Україні.
Так.
Хай, розкажіть, будь ласка.
Нарешті у мене з'явилась можливість побачити всіх рідних. Я приїхала, я дуже рада бачити вас, що ви в доброму гуморі, ви чудово виглядаєте і ви досі прекрасно ведете свою практику.
Дякую.
Ви з-
Як ви себе почуваєте? Що вас привело до нас?
А, як завжди, як всі, у, у будь-який пересічний українець, якому, на жаль, довелося виїхати за кордон, ми всі приїжджаємо додому і йдемо по всім своїм справам до людей, яким ми довіряємо.
Дякую.
Та, і в вісімнадцятому році ми з вами бачились, по, тому що в мене були проблеми з зубами, і ми поставили з вами пломби, і після цього я просто заїхала подивитися, як все виглядає, як...
Дякую за довіру. Ви маєте якісь скарги?
Ні, абсолютно немає. В будь-якому випадку профілактична гігієна раз на рік має бути.
З радістю.
І просто ваш професійний погляд на, на те, як, як і що.
Я з радістю вас сьогодні приймаю, зустрічаю. Я дуже вдячна за довіру. І все подивимося, все буде добре.
Ви ж знаєте, що ви наш сімейний стоматолог.
Так, всю, всю родину, всю родину лікуємо вже багато років.
Всю родину, всі ми знаємо. Да.
Дуже вам дякую.
Так, дуже вам вдячна.